Програму підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій на 2023 рік підтримали сьогодні, 31 січня, на першій в цьому році сесії Ужгородської міської ради. Фінансування передбачене в розмірі 3 мільйони гривень.
Сьогодні вся країна, і ми, звичайно, не виняток, працюємо над тим, щоб надати всю необхідну допомогу. Для нас це матеріально-технічна допомога, а в першу чергу для міської ради це виділення коштів для підтримки Збройних сил нашої країни. У нас є, ну, декілька підрозділів, це і територіальна оборона, 15-й гірсько-штурмовий батальйон, і інші підрозділи, які ми сьогодні підтримали всі без виключення депутати міської ради щодо підтримки програми надання допомоги фінансової цим військовим формуванням.
Проголосували й за зміни до бюджету Ужгородської територіальної громади на 2023 рік та затвердили програму «Поліцейський офіцер громади». Також на розгляд сесії винесли проєкт рішення щодо перейменування 15 вулиць. Втім, деякі з них поки залишаться зі старими назвами, зокрема вулиці Кошового, Разіна, Чайковського, Чкалова.
Ми пройшли певну процедуру, яка прописана в законодавстві, пройшли громадські слухання. В принципі, таких нарікань або претензій не було під час громадських обговорень. Навіть будемо ці чотири вулиці, які не підтримали, ми будемо ще раз розглядати на комісії щодо перейменування. Будемо брати якісь певні пропозиції, може, мешканців тих вулиць, які би вони хотіли, щоб ми якось разом обговорили якийсь другий варіант. Якщо питання буде ще раз розглядатися, ту саму вулицю перейменувати на те саме, що було сьогодні проголосовано, будемо давати також 2 місяці на обговорення.
Прийняли рішення щодо виділення із бюджету Ужгорода 5 мільйонів гривень на часткову компенсацію підприємцям витрат, які ті несуть при купівлі альтернативних джерел енергозабезпечення. Також депутати звернулись до «Укренерго» із проханням оптимізувати графіки відключення світла в області, зокрема і в Ужгороді, оскільки в місті немає централізованого опалення.